Фінальна акція «Просто неба». На Прикарпатті відбувся останній вуличний ярмарок гуцульських згардів на підтримку українських вояків. Кошти, виручені від продажу хрестів, спрямують на амуніцію для армії. Всі обереги виготовив ливарник Всеволод Бажалук. Також до ініціативи долучилися чимало творчих людей. Тому кожен захід мав оригінальний музичний супровід. Цього разу молитва за Україну від катедрального хору «Воскресіння». Святі отці кажуть, гуцульські хрести від майстра Всеволода Бажалука дуже хороші та витримані згідно з каноном. Кожен хрест несе духовний зміст, однак їх неодмінно треба освятити у церкві, щоб він став оберегом. Втім, для більшості людей на першому місці допомога війську й аж потім згарда як талісман для себе.
Перш за все, я вирішила придбати, тому що хочеться допомогти нашим воякам, які зараз борються за вільну Україну на сході. Я вірю, що це може допомогти їм, а також ця згарда може принести щастя і нашій сім'ї, і нашій Україні.
Сподобалась сама акція, сама ідея. Так. Хотілося просто допомогти, оскільки, чесно, наприклад, особисто я, наприклад, через рік також піду, наприклад, туди служити і підтримати, наприклад, нашу армію, ну, там на фронті.
Попередньо планували продати сто виробів, однак нині їхня кількість перевищила півтори сотні, а бажаючих придбати хрестик стає дедалі більше. Причому не лише в Україні, а й за кордоном.
Сьогодні зранку в нас була замовниця п'яти згард з Перемишля, з Польщі. І географія дуже широка. Це вся Україна, починаючи від першого замовника з Дніпропетровська, Києва, Львова, з Кривого Рогу, з Донецька.
Придбати згарди можна і надалі. Організатори обіцяють продовжувати аукціон у соціальних мережах. Кажуть, вже зібрали понад сорок тисяч гривень. За них куплять каски та інші необхідні речі для бійців.